Всім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо готувати кускус разом з овочами, курячу грудку, запечену разом з шампіньйонами. Попередньо ми підготовлюємо деку з пергаментною бумагою, розігріваємо нашу духовку до 200 градусів і будемо займатися приготуванням нашої курочки разом з шампіньйонами. Нарізали наше філе ось такими шматочками. Зараз ми його посолимо, поперчимо, додамо паприки і нехай буде стояти в мисочці, маринуватися, поки ми будемо займатися нашими грибами. Їх що робимо? Очищаємо і розрізаємо на половину. Наші гриби почищені, порізані, ми їх поперчили і полили соєвим соусом. І маринується наша курочка. Далі наступним кроком наш буде уже викладаємо на пергамент на деку і відправляємо в духовку запікатися при 180 градусах до повної готовності. Ось вже наша курка філе на дечці. Курку ложу на низ, а гриби на курку викладаю, щоб коли будуть запікатися наші грибочки, вони будуть пускати сік, і щоб наша курка мала сочніший смак і смак таких грибочків. Тоді воно набагато смачніше. Відправляємо нашу курку в духовку.
Наша курочка в духовці, нехай запікається до повної готовності.
Наш наступний крок. На розігріту сковорідку ми відправляємо наші заморожені овочі. Ви бачили, які в мене були заморожені овочі, і в них ще додають ось таку приправку. Ми її сюди висипаємо. Ось. І даємо, щоб вони тушилися 7-9 хвилин. Наші овочі вже стушилися. Протушили ми 9 хвилин. Періодично ми їх помішували. Тепер що ми далі робимо? Сюди ми вливаємо 350 мл води, так як в мене 350 грам кускусу, тому 350 мл води, один до одного. Ось ми вливаємо сюди воду, а тоді ми всипаємо вже наш безпосередньо кускус в овочі. Ми гарненько ретельно перемішуємо і ще будемо тушити 5 хвилин. Ось так виглядає наш кускус в овочах, який тушиться. Ми помішуємо постійно його, щоб він не присмалився, не пристав нам. І до повного випаровування води ми його тушкуємо, щоб він став у нас розсипчастий. Ось така смачна у нас вечеря вийшла. Ось в такому вигляді має бути кускус. Ось він розсипчастий, курочка і наші грибочки запеклися. Всім смачного! Підписуємося і ставимо вподобайки.